Вітаю вас на каналі Пара рук, кінець липня, і я оце тільки знайшла час, щоб порахувати, скільки ж всього в мене кущів томатів і скільки сортів. Значить, в цьому році в мене 430 кущів томатів. Якось так воно <laughs> само набігло, це число, начебто і небагато, а перерахувала кілька разів, дійсно 430 кущів. А вони розділені по грядочкам, низькорослі в одному місці, індетермінанти в іншому на шпалері, детермінанти. Також в мене одна грядочка на шпалері, дві так ростуть, і ще величезна грядка, там, де дублюються всі сорти, і вони ростуть у мене такими собі дикарями. <laughs> Тобто я туди навідуюсь дуже рідко, вони майже не пасинковані, вони не підв'язані, але прикриті сіточкою. Що вийшло в мене по сортам? Перерахувала всі сорти, а є ті сорта, що я залишила з минулого року, з позаминулого року, тобто мої, і більша кількість нових сортів. Всього по сортам в мене вийшло низькорослих 21 сорт, детермінантів 27 сортів і індетермінантів та високорослих 39 сортів. Тобто загальна сума в мене вийшла 87 сортів. Отак в мене в цьому році якось набігло і кількість кущиків, і кількість сортів. По деяким сортам, по новим, я вже бачу, що їх можна залишити на наступний рік. Деякі мене взагалі не влаштовують. І навіть якщо там буде якийсь неймовірний смак, хоча навряд, я їх все одно не буду залишати. Ну, це таке дуже спірне питання. Якщо кущ дуже погано себе веде, дуже погано в нього листя, то навіть і смак, не знаю, хіба що одну рослинку якусь залишити, але ж тут питання, як зібрати насіння. Якщо кущик хворий, якщо там є підозра на якийсь вірус, то насіння з нього, звісно, я збирати не буду. Така сума, нагадую, 430 кущиків, 87 сортів. І це все одна пара рук. Ну, окрім томатів, звісно, є ще перці, баклажани, капусточка, огірочки і кущики, дерева. Єдине, що в цьому році я не висаджувала картошку, тому королевських жуків в мене майже немає. Оце сьогодні замітила одного жучка на баклажанах, видать, прилетів від сусідів.